Довга дорога додому. У селі Стара Чортория Любарського району перепоховали безвісти зниклого у роки війни солдата. Знайшли останки солдата російські пошуковці Смоленщини. Небезпека поруч. Пічне опалення продовжує нести загрозу сільським оселям. Чи стала безпечнішою оселя сім'ї, яка через власну необачність вже втратила у вогні чотирьох дітей в Овруцькому районі? Життя без кайфу, опіумного. У Житомирі розпочинають рецептурну форму видачі ліків пацієнтам замісної підтримувальної терапії. Чи з'являться нові перспективи у колишніх наркозалежних? Нові перспективи можна знайти завжди, і саме вони відкривають нам нові можливості. Теми і події тижня, що варті уваги в інформаційно-аналітичній програмі «Акценти». Вітаю вас! І на початку про подих історії. На одну білу пляму в історії краю стало менше. У селі Стара Чортория Любарського району повернуто ідентифіковані останки солдата, який загинув у роки Великої Вітчизняної війни. Проте на батьківщині вважався безвісти зниклим. Це Петро Бузон. Через сімдесят два роки у місті Єльня Смоленської області російські пошуковці знайшли останки безвісти зниклого червоноармійця і привезли його на рідну землю. Росіяни визнають, не очікували, що в Україні їх зустрічатимуть з такими почестями. Що спроможне об'єднати людей незалежно від національних та політичних поглядів, про це Олена Кучмій.
Для вісімнадцятирічного Петра Бузона війна закінчилася восьмого жовтня. Він повернувся додому. Саме ці слова прозвучали з вуст представника Міжрегіонального фонду загиблих воїнів Андрія Ляшенка. Останки солдата було знайдено загоном пошуковців в місті Єльня Смоленської області. З останками знайдено і солдатський медальйон, завдяки якому і вдалося з'ясувати особу загиблого.
Останки красноармейца Бузона Петра Михайловича, бойца сто пятой танковой дивизии, были найдены в районе села Чемуты в окрестностях Ельни двадцатого июня этого года поисковиками поискового отряда «Гвардеец», город Ельня Смоленской области. Погиб он, судя по всему, от прямого попадания то ли мины, то ли снаряда. Ну, достаточно большая была воронка, но вот, к счастью, на месте найдены, ну, на месте нахождения останков были найдены и смертный медальон Монеты и вот эта вот самая карточка, которую легко прочитали. Но медальон был заполнен то ли чернилами, то ли химкарандашом, и практически было невозможно прочитать визуально, потому отдавали в лабораторию, и с помощью современных средств, с помощью фотошопа удалось э, прочитать все-таки вкладыш. И вот оказалось, что это именно Петр Бузон.
Планшет із солдатським медальйоном та нотатки Петра Бузона передано сестрі загиблого вісімдесятивосьмирічній Любові Михайлівні. В роки Великої Вітчизняної війни вона три роки примусово пропрацювала у фашистській Німеччині. Останню звістку про брата отримала в тисяча дев'ятсот сорок першому. Його ім'я разом з іменами сто двадцяти двох земляків, що не повернулися до рідного села, викарбуване біля пам'ятника невідомому солдату.
Робив в колгоспі трактористом три роки чи чотири, чи два роки до війни. А, а вже у сорок першому році, п'ятнадцятого квітня, забрала його в армію. І все, і ми більш дві письми отримали. Цього. Служив він Туркменський С С Р, город Кизил Арват. Подавали в родич, мати подавала. І прийшло безвестя, погиб.
двадцять сім мільйонів жителів – це плата за велику перемогу у Великій Вітчизняній. Хоча війна давно скінчилася, проте пошукові та науково-дослідні роботи не припиняються. За словами Андрія Ляшенка, на тисячу загиблих воїнів припадає тридцять п'ять-сорок встановлених імен. З дві тисячі другого року по сьогоднішній день це вже сімнадцятий солдат з України, повернутий та перепохований. Мешканці Старої Чорториї з шаною та честю сприйняли звістку про повернення односельця, загиблого в роки війни.
А превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса.
Скільки літ пройшло, а пам'ять про тих, хто боронив нашу батьківщину від лютого ворога, жива і невмируща. Наша совість не може бути спокійною, доки останній полеглий солдат не буде похований з усіма почестями, належними захисникові своєї батьківщини.
За упокій Петра Бузона відправлено поминальну панахиду настоятелем Свято-Троїцької церкви митрофорним протоієреєм отцем Тарасом. Та поховано загиблого рядового солдата з усіма почестями на місцевому кладовищі. Перепоховання солдата стало прикладом для підростаючого покоління, адже пам'ять про захисників вітчизни жива і невмируща. Олена Кучмій, Ігор Кучин спеціально для програми «Акценти».
Тиждень, що минає, приніс чимало й інших важливих подій. Про теми і факти, що мають значення, далі у короткому огляді.
Делегацію посольства Палестини в Україні очолював надзвичайний і повноважний посол Мохамед Аль-Асад. На сьогодні в Палестині проживає одинадцять мільйонів жителів. Діаспора палестинців в Україні налічує майже три тисячі чоловік. Крім того, у шістдесяти вищих навчальних закладах України зараз навчається понад півтори тисячі палестинських студентів. Як зазначив надзвичайний і повноважний посол Палестини, про рівень освіти в Україні свідчить і той факт, що два теперішні міністри Палестини здобували освіту в Україні. На сьогодні склалися дружні і партнерські відносини між двома державами. Бізнесмени Палестини інвестують в промисловість і сільське господарство України, обробляючи під Києвом понад двадцять тисяч гектарів землі. Тому на зустрічі обговорювалися можливості співпраці Житомира із Палестиною у сфері бізнесу та сільського господарства, розвитку туризму, торгових і культурних взаємовідносин.
Податок на екологію, як його назвали у народі, платять відтепер і імпортери, і вітчизняні виробники. Наприклад, якщо людина купуватиме вітчизняне авто «Ланос» чи «Ладу», то покупцеві доведеться сплатити понад сім тисяч гривень саме на так званий екологічний збір.
Екологічний податок, а точніше збір за утилізацію, сплачується лише один раз за конкретний автомобіль. При його подальшій, скажімо так, перепродажу повторно цей збір не стягується. Тобто довідка є невід'ємною частиною до автомобіля, і при продажу від одного власника іншому вона буде просто-напросто передаватися. Буде використовуватися ця довідка як підстава для її реєстрації в органах ДАІ.
Автомобіль не розкіш, а засіб пересування. Проте водії кажуть, цей відомий афоризм давно вже втратив свою актуальність. З новим податком зростуть і ціни на авто. І хоча на екологію водіям і не байдуже, а додаткові гроші викидати не хочеться. Головне, аби ті самі сорок сім відсотків від суми сплаченого податку, які повинні лишатись у місцевих бюджетах і надходити до спецфондів, йшли хоча б на ремонт тих самих доріг.
З любові, праці і дзвінких пісень. Тут все чудове, і свята, і будні, чудові люди у моїм краю. Люблю тебе, чудовий рідний Чуднів. Тобі я серце й душу віддаю.
Ці рядки для уродженця Чуднівщини голови облдержадміністрації Сергія Рижука написав Володимир Шинкарук спеціально до річниці заснування району. Але посадовець не лише віршем привітав чуднівчан. Завдяки активній допомозі влади у селищі Іванопіль було відкрито дитячий садок, а у селі Троща – фельдшерсько-акушерський пункт.
Чуднів і в район я приїхав з особливим піднесенням, з особливим бажанням, тому що це мій район, який мене народив, який мене виховав і путівку в велике життя дав.
Голова райдержадміністрації Юрій Самчик наголосив, що святкування річниці району відбувається не лише з промовами та гуляннями, а і з конкретними справами.
А далі про актуальну тему та пошуки відповідей на запитання, чи стають повчальними трагічні події та чи роблять з них висновки. Зниження температури повітря вкотре привертає увагу до теми початку опалювального сезону. Про актуальність теми говорять рятувальники, які раз по раз нагадують про підвищену увагу до систем пічного опалення в селах. Півроку тому на Житомирщині сталася страшна трагедія. У вогні загинуло четверо маленьких дітей. Мученицька смерть їх спіткала вдома. Батьки поїхали у справах, а малечу лишили під нагляд тітки. Ці люди так переймалися власними дорослими справами, що четверо діток у маленькій кімнаті лишилися наодинці з грубкою. Живцем згоріло четверо дітей. Маму засудили до одного року умовного покарання, бо на той час вона була вагітна п'ятим малям. Ця історія трапилася у Красносілці Овруцького району. Це село повністю опалюється твердим паливом. А тому на початку опалювального сезону там побувала бригада ем ен ес, аби перевірити технічний стан житла і провідати родину, в якій загинули дітки. Які висновки інспекторів? Про це Катерина Білошицька.
В Красносілці майже півтори сотні дворів, будинки переважно дерев'яні і їх обігрівають твердим паливом.
Переважно пічне опалення, у людей грубки. Але процентів, я думаю, на двадцять автономне опалення. Тобто саморобні котли, які вставляються у грубку, і опалюється вся система будинку. Загинуло у вогні чотири маленьких дитини. Значить, із необачення, я вважаю, батьків цій родині було виділено п'ятнадцять тисяч гривень з сільської ради з бюджету, п'ятнадцять тисяч надала районна державна адміністрація, п'ятдесят тисяч обласна рада, куплений дім добротний в селі Красносілка. Ця мати родила дитину і вже цю дитинку було завезено в цей будинок. Закупили все реманент.
Зараз лучше, ну, звісно, як можна після чотирьох дітей, але нам дала і держава, дала ж гроші, ми купили хату, дочка родилася теж.
Ну, почистили камина, все поделали, все. Ну, насчет, насчет пожаров больше внимания.
Це вже краще, ніж було, але є деякі недоліки, це в печі, зокрема.
Вона не покаялась. Вона ще рахує, що більйо можна сушити над цією пічкою, яка палиться. Не менше метра повинні бути речі на відстані від плити. Але ще металевий лист, вони просто прибили малесенький кусочок, але його недостатньо для того, щоб жарина впала і не покотилася більше.
Не лише сумнозвісну родину відвідала бригада рятувальників того дня. Спільно з електриком та пічником провели подвірний обхід.
Вони відвідували самотніх та літніх людей, перевіряючи справність печей і груб та правильність облаштування припічної площі.
Це подивитись, як у вас, що не можна перетоплювати печки, бо це опасно.
Я й сама голубців боюся, бо і я пропаду, і люди пропадуть.
В оселі Ольги Григорівни біля дверцят грубки прибили металевий лист і полагодили електропроводку. А ось в будинку стодворічної Ольги Іванівни навпаки слухали поради, чим опалювати, аби в комині менше сажі накопичувалося.
Це як смолик або береза, да, то то є, а ольха то немає. Отакими дровами, то диму, диму немає, і у печі мало, тільки як загорить, то, то загарується.
І сажі мало, да?
Да.
Ну, як правило, пожари відбуваються в домашніх господарствах, тому що причиною цього є, звичайно, куріння в нетрезвому стані. То, перш за все, треба вести боротьбу із курцями, із людьми, які пиячать.
Ну, хай би і дали нам пожарну машину. Вона ж не сильно дорога така. А ми, ми додали, скинулися ще селяни.
Ну, що ж, в сусідньому воно колгоспі там є, то що ж вам та машина, що ж вона, на сопляк держиться. То є ж треба подержувати, поки то вона приїде, догоріло недавно той його сарайчик якийсь, поки то вони приїхали.
Селяни радо зустрічали гостей у формі, радилися і самі повчали. Однак траплялися й такі, що, забачивши групу, ховалися, навіть покинувши посеред подвір'я розкладене багаття.
Бачимо, що все-таки залишаються деякі питання не вирішені. Це, зокрема, скажімо, в менш захищених верств, це одиноких престарілих, неблагонадійних сім'ях, фахівців по пічному опаленню, електриків надана допомога деяким сім'ям у ізоляції електромережі і по усуненню частково порушень правил експлуатації пічного опалення.
Проте навіть допомога фахівців та рятувальників не забезпечить тепла і затишку в оселях, визнають співробітники Держслужби з надзвичайних ситуацій. Не ризикувати життям та зберегти майно допоможе тільки обережність і обачність кожної людини. Катерина Білошицька, Віктор Підвисоцький, спеціально для програми «Акценти».
Хочеться вірити, що у цьому осінньо-зимовому сезоні вогонь буде виключно лагідним до людей і без сумних наслідків. Інформаційний екватор перейдено, і далі ми поговоримо про тих, до кого доля та фортуна були лагідні. Нові обрії. Життя чотирьох наркозалежних, які перебувають на замісній терапії, стане ще простішим і вільнішим. Четверо осіб отримуватимуть необхідні препарати самостійно в аптеці. Навіщо потрібна така довіра? Кращий водій України проживає у Житомирі. Андрій Труфаненко вразив Україну своєю майстерністю, а бездоганна і точна манера їзди принесла перемогу і омріяний приз.
Краса не лише врятує світ, а й принесе успіх, переконують житомирянки. Проте категорія успішності у кожного своя. Приміром, двом сотням жителів Житомирщини успіхом вже є власна перемога над наркозалежністю. Ці люди – пацієнти програми замісної підтримувальної терапії. Її суть в тому, що залежність від наркотиків знімають медичними препаратами із певним вмістом наркотичних речовин. Попри дискусії з приводу, вже очевидно, саме такий вид лікування наркозалежних допомагає суттєво зменшити шкоду від прийому ін'єкційних наркотиків. Проте тих свідомих людей, які погодилися на замісну терапію, дещо обтяжував факт необхідності щоденних візитів до наркодиспансерів, де вони щоденно отримують індивідуальну дозу медичних препаратів. Рецептурна форма видачі значно спрощує життя, проте має і свої особливості. Їх обговорювали лікарі та лідери громадських організацій. Про важливий старт наш відеосюжет. Якщо на початку дев'яностих з-поміж наркозалежних було дев'яносто відсотків ін'єкційних наркоманів, то нині менше сорока відсотків, констатують лікарі. Проте небезпека залишається, оскільки це не лише руйнування здоров'я наркотиками, а й небезпека інфікуватися смертельними хворобами. Саме тому одним з напрямів порятунку є замісна підтримувальна терапія. Нині в області сто дев'яносто шість осіб відмовилися від шприців і щодня вживають таблетки зі зменшеним вмістом наркотичних речовин.
Замісна підтримувальна терапія впроваджується в Україні вже давно, з дві тисячі четвертого року. Вона включена в національну програму протидії туберкульозу, ВІЛ-інфекції і СНІДу, в національну державну програму. І саме цей напрямок замісної підтримувальної терапії є одним із пріоритетних.
Саме замісна терапія дозволила вирішити ще ряд проблем. Приміром, лікувати наркозалежних у тубдиспансері. Раніше під час настання так званої ломки пацієнти втікали із закладу у пошуку наркотичної дози. Нині, не покидаючи стаціонару, є змога належно пролікувати носія туберкульозу. Аналогічна ситуація і з ВІЛ-інфікованими. Поєднувати антиретровірусну терапію і замісну стає простіше. Більше часу залишається на життя без залежностей. Лікарі наводять ще й іншу статистику.
Чотири чи п'ять наркозалежних, які перебували в замісній терапії, вдало виносили вагітність і народили здорових дітей, хоча мами являються ВІЛ-інфікованими. Це плюс чи мінус замісної? Звісно, що плюс.
А ось про мінуси говорять деякі поборники моралі та духовності. Втім, ті, хто вже звільнився від ін'єкційної залежності, думають інакше.
Я решил проблемы, которые не мог решить вот, с момента употребления. Это больше пятнадцати лет.
Так Віталій розповідає про своє нове життя після початку прийому замісної терапії. Змінилося все. З'явилася робота і, головне, вільний час із вільною свідомістю. Його свідоме ставлення та бажання змінитися нині помітили. Хлопець один із чотирьох, кому не доведеться щодня відвідувати наркодиспансер. Свої ліки він отримуватиме в аптеці.
Перший, яким комісійно ми вирішили надати таку можливість, це от чотири особи, які з березня місяця, з моменту відкриття у нас програми дві тисячі восьмого року, перебувають в цій програмі без жодного зауваження. Більш того, це активні, е- соціально активні люди.
Завдяки продуманій схемі та механізму контролю зловживати медпрепаратами із вмістом наркотичних речовин не вдасться. Так звані щасливчики про це й не думають, оскільки, побувавши по різні соціальні боки життя, нині можуть порівняти.
Я вот возвращаюсь назад, смотрю, я просто себе не верю, что я так постепенно вот, э, достиг таких вершин, когда уже не я прошу, а у меня просят э, родственники помочь чем-то, когда э, и не только родственники, и друзья. И
Нині усі аспекти, що стосуються упровадження різних проєктів замісної терапії, фінансуються міжнародними фундаціями. А от з дві тисячі п'ятнадцятого року, власне, держава повинна робити свій внесок у вирішення соціальних проблем. А допоки є гарантії, в минулому наркозалежні зможуть жити по-новому, без ін'єкційної залежності. А далі про те, що також викликає залежність як у чоловіків, так і жінок. Це не просто любов до керування автомобілем чи автоподорожей, а різні види автомобільних змагань. Особистий синтез вмінь, амбіцій та бажань спроможні принести перемогу. Але апріорі учасники автомобільних змагань уже є толерантні і чемні на дорогах, і порушення правил дорожнього руху допускають значно рідше. Кращий водій України живе у Житомирі. Такий титул житомирянин Андрій Труфаненко виборов у дуже складних і напружених змаганнях. Перемогу йому принесли не лише досвід, а й талант дуже тонко відчувати габарити автомобіля і віртуозно витискати педалі зчеплення, газу чи гальма. Саме на тих змаганнях учасники змагалися не на власних рідних автівках, а на чужому автомобілі від українського виробника. І це додавало складності. Чи є у автомобіля характер та душа, чому його потрібно вважати членом сім'ї, та майстер-клас від автомобільного віртуоза далі. Найкраще підготувати водія до конкурсів спроможні наші дороги. Водій, який знає все про віртуозне водіння, зокрема тренується на вибоїнах.
Когда меня на соревнованиях в Киеве спрашивали, говорит, а где вы же так тренировались? Я говорю, вот каждый раз, когда выезжаю на дорогу, так сразу начинаю тренироваться. Пытаешься ехать так, что знаешь, что если будет две ямы, между ними десять сантиметров полоска, и ты знаешь, что твое правое колесо пройдет по этой полоске и не упадет в яму, значит, суеты меньше и спокойнее другим участникам дорожного движения.
А все починається з відчуття габаритів автівки.
Левое, вернее, задние колеса не наезжали на...
Якщо людина за кермом спроможна стати одним цілим із механізмом, тоді й проходження перешкод буде успішним.
Едем и выворачиваем руль, мы обязательно смотрим на препятствия. Здесь очень важно знать габариты машины. И если, допустим, край машины заходит вроде за край дороги, это нам отсюда кажется по проекции. Это абсолютно не значит, что машина находится вне дороги. При этом, если мы будем держать ее по центру, мы можем э, ошибиться, и у нас задние колеса найдут на бордюр, что повредит частично и, э, скажем так, покрышки или диски автомобиля, ну и создаст неприятное ощущение по поводу того, как мы это все делаем.
Андрій Труфаненко не приховує водійських секретів, радше навпаки. Саме він стає натхненником та головним інструктором усіх житомирських автозмагань, а для учасників – еталоном та кумиром. А от рівень власної майстерності вирішив перевірити на всеукраїнському конкурсі «Кращий водій України». На київському етапі житомирянину не пощастило, а от в Одесі вдалося стати лідером, здивувати суддів і потрапити у фінал.
Доезжаю до Одессы, красиво там выступаю, но сказали, организаторы сказали, что я их немножко удивил, потому что я такую машину поставил на полторы секунды на три колеса на повороте.
Що це значить?
Ну, то есть заднее левое колесо висело в воздухе, когда я выполнял одну из фигур, э, обязательных фигур упражнения. Они сказали, что это был самый яркий заезд за четыре города, где они были уже.
Стійки на трьох колесах недостатньо у фіналі. Власне, цей конкурс став особливим тим, що усі учасники змагалися на двох автомобілях одночасно. Дехто з учасників проходив спеціальну підготовку та навчання. Етапи конкурсу ускладнили максимально. Звузили ширину колій, а торкання автомобільного дзеркала до бар'єру карали зняттям зі змагань. Проте деякі конкурси захоплюють подих навіть у неводіїв. Торкнутися заднім та переднім бампером фішки, але не збити її. Це віртуозність та вищий пілотаж водночас. Андрій Труфаненко також підтверджує, що саме ця перешкода була чи не найважчою. У фіналі ж конкурсу його суперником став спеціально підготовлений водій із Донецька. Згодом експерти зазначили, що Труфаненко віртуозно та з великим відривом пройшов змійку заднім ходом. Перемога була яскравою та однозначною. А дещо згодом не менш яскравою подією стало отримання нового автомобіля від українського виробника. І тепер у сім'ї Труфаненків поповнення.
Для нас э, машина, скажем так, это и средство заработка определенное, и в то же время это член семьи. То есть вот еще одна появилась, то есть у меня есть старенькая машинка, у меня есть новенькая машинка, это у нас два члена семьи, абсолютно разные по характеру, по своему поведению, но к ним абсолютно одинаковые отношения.
Ну, тепер ви багатодітний батько.
Да, <laughs> да.
Діти та дружина – то головна група підтримки. У сім'ї Труфаненків нема місця ревнощам. У дружини своя філософія.
Когда я приходил и всегда говорил: вот, это твоя соперница, потому что я ей уделяю определенное количество времени, все возле нее. Она говорит: нет, она моя напарница. Я говорю: почему? Она говорит: потому что если она у тебя не подводит тебя и хорошо быстро ремонтируется, значит, ты приходишь довольный, ты приходишь счастливый, ты весь этот позитив уделяешь семье. А когда, говорит, у тебя что-то не получается, значит, ты приходишь, и у тебя начинается, ты злой, ты думаешь, ты уже не думаешь о семье, ты думаешь, где запчасть какую-то взять или как ее правильно сделать, чтобы она у тебя была в рабочем нормальном состоянии.
Перемога та отримання головного подарунка стало яскравим вибухом з-поміж подій цього року. А ось після такого конкурсу вже почали надходити пропозиції співпраці. І цілком можливо, що перемога у любительському конкурсі стане першою сходинкою до професійного автоспорту. У житомирянина Андрія Труфаненка є головне – знання та досвід. Вперше за кермо він сів у п'ятнадцять років. Кожна людина має свою красу, і про це не слід забувати. І життя прикрасити реально. Тоді побільшає гарних подій. А вже за сім днів ми розставимо інформаційні акценти тижня. Дякую, що ви з нами. До побачення.